Подивився відео в Тіктокі і от предлагаю всім посмотреть. Е, Хлопцю з Донецька в Буковелі не видали лижі, щоб він покатався. Ну, приїхав у відпустку, я не знаю. Можливо, військовий, можливо, е, на відпочинок. Не дали, тому що він з Донецька. Для донецьких і луганських лижі в Буковелі не видають.
На донецькі та луганські паспорти ми вам не дамо лижі. Саме з такої фрази почався наш відпочинок в Буковелі. А взагалі, із-за вас війна почалась. Кажуть, що схід і захід разом, і що ми єдина країна. Я пишаюсь тим, що я з Донецької області, а хлопці пишаються тим, що вони з Луганської, Запорізької, Херсонської. А дзвін з Каю до одного місця. Ця книжечка для деяких працівників нічого не значить.
Де ви?
Чтобы, ну, вот я живу там и как, киевляне, ну, соседи вот.
Де ви?
И она мне такое сказала, я больше с ней вообще не разговаривала. Он как бы, ну, это нормальный человек.
Ну да.
Она, да, пон- да, и она говорит, это ж вы, вот с Донецка, это ж вы там, вы ж начали, вы ж хотели их, чтобы они пришли.
Приїхали в Україну ми, і за нас все началось, да?
Я на нее смотрю, говорю, в смысле? Ну, это ж вы там все, ну, в общем.
А я вам расскажу, шестого апреля, я свидетель, я лично свидетель, в четырнадцатом году.
Мгм. Мгм.
Подошли к зданию С Б У, да, э, может, проплаченные, я не знаю, но активные якісь, наши, местные.
Мгм, мгм.
И э, СБУшники развернулись и оставили в здании тысячу единиц оружия. У меня вопрос, кто вооружил первых ополченцев? Начальник С Б У Петрулевич, целый генерал-майор.
О,
Э, Возглавлял целый генерал-полковник э, Зав- э, Болотский, ну, э, областью.
ну, это вы их знаете.
Генерал-лейтенант э, Гуславский возглавлял полицию. Так кто вооружил первых ополченцев, якщо оставили им в здании С Б У тысячу единиц оружия?
Мгм.
Ну, у меня вопрос.
Україна, е, вона єдина від е, Луганська до Львівської, Рівненської області.
Поддерживаем, что мы гордимся, то, что мы луганчане, и мы гордимся, то, что мы и дончане.
Да.
Мы с Донбасса. Ну, кому не нравится, что ж, ну, не выдавайте лыжи, не выдавайте в Буковелі лыжи. Катайтесь сами.
Мгм.